Сьогодні об 11.30 на вулиці Ухтомського сталася дорожньо-транспортна пригода з трагічним фіналом. По вулиці Ухтомського рухався автобус, водій якого попередньо не впорався з керуванням та допустив виїзд на зустрічну смугу руху, де скоїв зіткнення з автомобілем ВАЗ». Внаслідок зіткнення 66-річний пасажир легковика загинув на місці. Його син, який був за кермом, зазнав лише незначних ушкоджень. Про останні миттєвості, які передували трагічному фіналу, нам розповів водій автобуса. ехал в сторону Доманского, спускался. Впереди ехал Мерс, это сам, Мерседес, бусик. Я так не знаю, грузовый или пассажирский, я так не видел, только зад видел. Он начал тормозить для поворота, остановился для поворота на восьмую дорогу. Я начал за ним тормозить метров за 25. На тормоза, тормозов, ну, фактически сунется, юзом идет. Я вижу, что встреча идет далеко, это самое. Начал Думаю, об'їду сюди, встрічний, побачить, що я сунуся, що мене суніть. І он уйдет на восьмую дорогу. А он позже і як йшов в глубову, так і пас. Водій каже, все могло обійтися. Він встиг скинути швидкість до мінімуму, але вистачило і цього. Я сунувся, ну, кілометрів, п'ять три-п'ять ну, кілометрів. Сунувся, я вже буквально скорості не було. В мені. А в нього дистанція була, бо можна було. Уйти, даже навіть сугроб хотя бы, или або... можно сориентироваться зорієнтуватися. Но ну, він не сорієнтувався. Так ішов, он говорит, я поздно заметил. З цілком зрозумілих причин водію ВАЗа не до інтерв'ю. Брат загиблого не на камеру каже. Загиблий не скористався Паском безпеки. Тому при зіткненні він ударився головою в лобове скло. Ну, ми підійшли, здесь вже якби чоловік, пасажир, кровавляне лісо, то тобто, є рядом він в сознанні був. ми нічого не приймали, тому що ну. Как бы здесь люди, ну, как бы были живые, то есть мы не лезли в это все дело, то есть... То есть тому человеку пассажиру уже помочь ничем нельзя было, а остальные все живые. Я подошел к машине водителя, спрашиваю, говорю, что случилось. Говорит, живой это? Да, живой, говорю. Ну, когда скоро приехал, он уже скончался. Пассажир. Водитель только брови рассек, а пассажир не пристегнутый был. головой ударился в лобовое стекло. Точку визначені винуватці ДТП поставлять фахівці. Вони в чергове нагадують, обачність і уважність на дорозі за умов такої погоди вкрай важливі. А пристебнутий пасок не забаганка патрульної поліції, а необхідність, яка, як показує практика, може врятувати життя.